Мешканці західних областей у п'ятницю спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Від 6 до 11 з позначкою вище нуля. На півночі та в центрі переважно хмарно. У Черкасах, Полтаві та Кропивницькому в цей день ясно. Температура повітря вночі від +2, вдень до +5. У Миколаєві та Криму синоптики прогнозують ясне небо. В Одесі та Херсоні цього дня має бути мінлива хмарність. Нічна від +4, денна до +9. У Запоріжжі та Дніпрі ясно. На території решти східних областей хмарно. Від нічних -1 вдень температура повітря підніметься до +4. На заході у суботу переважно ясно. У Хмельницькому, Ужгороді та Чернівцях хмарно. Від нічних 0 градусів вдень повітря прогріється до +10. На території більшості північних та центральних областей очікується хмарність. У Чернівцях, Сумах та Полтаві має бути ясно. Від -2 до +2. У південній частині країни спостерігатиметься хмарне небо. У Херсоні цього дня має бути ясно. Від +1 вночі до +8 вдень. Території східних областей будуть затягнуті хмарами вже зранку. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +4. У неділю в Івано-Франківську та Луцьку очікується ясний день. В решті західних областей хмарно. Від 2 морозу вночі до 3 тепла вдень. Ясну погоду синоптики прогнозують у Полтаві та Кропивницькому. В решті областей півночі та центру хмарно. Вночі від -1 вдень до +3. На півдні, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Температура повітря в регіоні вночі від +4, вдень до +7. На мешканців східних областей протягом дня чекає ясна погода. Від нічних -1 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +6.